22 січня 1918 року четвертим універсалом Центральною Радою було проголошено, що Україна стала незалежною державою. А після падіння Австро-Угорської імперії та успішного листопадового зриву, коли українські війська витіснили поляків зі Східної Галичини, наприкінці 1918-го УНР затвердила Західноукраїнську Народну Республіку. 22 січня 1919 року було підписано Акт Злуки Української та Західноукраїнської народних республік. Тобто, за документом ці дві частини об'єднувалися в одну, щоб створити єдину державу.
Соборність – це об'єднання, особливо в 19 столітті, де були національні держави, це об'єднання в межах однієї території представників одного етносу, однієї нації. Основоположниками у нас в своїх працях були Михайло Драгоманов, Іван Франко, Михайло Грушевський. До них з цим працювали і намагалися узагальнити цю ідею і учасники Кирило-Мефодіївського товариства, і Руської Трійці, але саме національність і виокремлення в певну державну структуру соборність надавала можливості саме очолити незалежність в українців тривалий час, який не мали наші побратими.
У 1990-му від Києва до Львова простягся ланцюг злуки «Українська хвиля» як символ єдності східних і західних земель України та знак вшанування проголошення Акта Злуки. Ця акція стала однією з найбільших у Центральній та Східній Європі і свідченням того, що українська нація подолала страх перед комуністичним режимом і готова маніфестувати свою незгоду політиці Компартії.
Коли виникла у Народного руху України, тоді була це громадська організація, провести такий захід, то дуже перелякались не тільки в Кремлі, а навіть і в Києві ЦК КПСС теж налякались, бо це відчувало, що Україна об'єднається і буде незалежною державою. І В'ячеслав Чорновіл казав, що ми декілька разів делегації ходили до третього секретаря ЦК КПСС України Леоніда Кравчука, щоб дозволили провести цю дію. Ця подія, вона не менш значима, ніж подія 19-го року. Чому? Тому що всі зрозуміли, що є така нація українська, була така держава і має бути далі така держава.
Соборність передбачає не лише пам'ять про минуле, а й потребує згуртованої спільної праці та взаємодії у сучасний час, коли ми, жителі різних регіонів, спілкуємось, разом працюємо, створюємо щось важливе для сучасних та майбутніх поколінь.
Я вітаю всіх з Днем Соборності.
А особливо хотів би привітати хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті, які кожен день відстоюють нашу незалежність, які кожен день думають, роблять і б'ють ворога. Б'ють не жаліючи, б'ють ворога, який тисячоліттями намагається нас поработити. Ми, шосткинці, і в 22-му році об'єдналися, ніхто нікуди не побіг, так? Оця історична спадкоємність, яка в наших людях, в нас, у шосткинців, які боронять, які сильні, які не здаються, які перемагають. Ми повинні пишатися своїми людьми. Більшого, ціннішого у кожного нас, ніж нашої України, ні в кого нема і не буде більше нікого.
Соборність – це символ боротьби за волю, надії та віри у майбутнє. День Соборності України – свято єдності нації, яке нагадує всім, що ми, українці, один народ і жодні кордони не зможуть нас розділити. В єдності наша сила. Ми завжди будемо захищати територіальну цілісність України, боронити соборність і свободу, здобуту нашими пращурами. Кожен українець має розуміти важливість і ціну цієї боротьби та бути впевненим, що немає сили, яка б змогла зламати сильний дух нашої нації.
Україна, ти в нашому серці дзвениш тополино, своїми ділами твою ми утвердим свободу.